Усім привіт! В цьому відео ми розберемо з вами стейкінг наших NFT, які ми купили на маркетплейсі, і дізнаємося, скільки можна буде заробити з нашого NFT. Отож, поїхали! Як ми бачимо, через 125 днів закінчується наша ставка, тобто стейкінг наших NFT, тоді ми можемо вивести свої кошти. Йдемо далі. Як ви бачите, у нас є різні види NFT, це бідні, поширені, не сильно рідкісні, рідкісні, епок, легендарні артефакти. Кожен із них приносить різну кількість токенів IGT в день. Як ми знаємо, IGT – це основний ігровий токен екосистеми Project Hive. В нього необмежена кількість, і він, по суті, використовується для того, щоб оплачувати кожну дію в грі. І також він використовується на посилення ваших персонажів. Отож, бідний дає 13 IGT в день, поширений 15 IGT в день. Далі у нас іде Uncommon, давайте на англійській так буде простіше, це 16 в день, Rare 21, Epic 28, легендарний 47 і артефакт 163. Тобто, чим рідкісніший у вас NFT, тим більше ви отримуєте. Для того, щоб подивитися і вибрати собі NFT, вам потрібно перейти на NFT Marketplace і поглянути на колекцію. Це ми можемо зробити, перейшовши на Marketplace Project Hive, і тут ми бачимо, у нас є різні NFT. Для того, щоб профільтрувати їх за рідкістю, ми бачимо, є такі пункти, як Rarity. І тут ми бачимо, є у нас усі NFT Epic, Rare, Uncommon, Poor і Common. Відповідно, якщо у нас, наприклад, Common, це самі простіші, це одні з самих простіших NFT. Вони коштують, як ви бачите, до 2 солан, є трошки більше. Якщо ми беремо Uncommon, це вже більш рідкісніші NFT, вони вже коштують на порядок більше, до 3, а то й більше NFT, солани, вибачаюсь, і так далі. Тобто, чим дорожче NFT, тим вона рідкісніша, відповідно, тим більше вона приносить прибутку вам в день. Відповідно, як отримати цей дохід? Цей пул ставок називається некастодіальний. Тобто ви купляєте NFT і більше вам не потрібно нічого робити, і ви отримуєте пасивний дохід у вигляді токенів IGT. Для того, щоб це зробити, вам потрібно купити NFT на маркетплейсі. Після того, як ви купуєте, він повинен появитися на вашому гаманці, ось цьому.
Ви заходите на View профіль і бачите, що у вас є ваш NFT. Далі ви переходите на веб-сайт і перевіряєте, скільки IGT ви заробили на даний момент. Для того, щоб нам це зробити, нам достатньо прогорнути трішки нижче. Як ми бачимо, тут є різні учасники, вони мають різну кількість аватарів, заробили різну кількість в день. Відповідно, вносимо сюди свій гаманець і бачимо, скільки в нас є аватарів, яка виплата в день і яка загальна виплата. Після того ми тримаємо ці NFT до 15 грудня. Чому до 15 грудня, поясню трішки пізніше. І ви, по суті, вимагаєте свої жетони в кінці ставки. Отож, давайте поговоримо про деталі. Нагороди можна буде забрати в кінці періоду ставки, тобто 15 грудня 2022 року. До цього числа нам залишається приблизно 4 місяці. Всі винагороди у нас відображаються на сайті. Для того, щоб в них зайти, нам достатньо перейти на головний офіційний сайт Project Hive. Переходимо в вкладку «Ставки» і шукаємо Uncommon, тобто другий розділ. Відсотки генеруються від того моменту, як тільки ваш NFT потрапляє на ваш гаманець. І відповідно відразу йде відлік, коли IGT накоплюється на вашому рахунку. Якщо ви втрачаєте NFT, ви не отримаєте відсотки вже з наступного дня. Нагорода, відповідно, залежить від якості і кількості NFT у вашому гаманці, про це ми говорили. Вона різниця за ціною NFT, тобто її рідкістю. Вам дозволяється зберігати декілька NFT і, відповідно, генерувати нагороду з декількох NFT. Тут ми можемо побачити, як я казав, кількість загальної виплати і виплати в день своїх NFT. Якщо беремо мій випадок, давайте порахуємо взагалі, скільки ми можемо отримати до 15 грудня. Рахуємо грубо, що це у нас 4 місяці, 4,5 місяці, оскільки я NFT купую трішки раніше. У мене NFT була куплена за 1,2 Solana. Ось такими характеристиками. Відповідно, на даний момент я вже назбирав 182 токена IGT. Відповідно, якщо ми беремо ще 4 місяці і наш NFT приносить 13 IGT в день, то 13 множимо на 4 місяці, на 30 днів і отримаємо 1560 монет, плюс ті, що у нас є 182, і ми отримаємо 1742 монети до 15 грудня.
Це я вважаю чудовим результатом. Якщо ми купуємо відповідно більше, то отримуємо в два рази більше. Як ви бачите, NFT ростуть, тому з цим проблем не виникне. І, відповідно, ці IGT ми можемо використовувати в самій грі. Отож, друзі, ми побачили, які в нас є NFT, скільки вони дають добового прирісту, як почати їх стейкати і яку винагороду ми можемо отримати відповідно в кінці місяця. Всім до зустрічі!